На бабусине подвір'я вийшли свійські всі тварини. І корова, і коза, кішка та ще й порося. Скільки ж тварин вийшло на бабусине подвір'я? Вірно, чотири тварини. І собака тут як тут, чує вухом кожен звук. А тепер скільки тварин гуляє на бабусиному подвір'ї? Правильно, п'ять. Яка тварина була першою? Вірно, корова. Яка тварина була другою? Так, це коза. Яка тварина прийшла третьою? Молодці, це була кішка. Хто був четвертим? Вірно, порося. Яка тварина була останньою? Так, собака з'явилась останньою, тобто п'ятою. Наші тварини розбрелися по всьому подвір'ю. Давайте подивимось, хто де знаходиться. Де знаходиться кішка? Кішка знаходиться на даху. Де сидить собака? Собака сидить біля будки. Де гуляє порося? Порося гуляє під соняшником. Де знаходиться корова? Корова стоїть біля криниці. Де пасеться коза? Коза пасеться біля паркану. Молодці діти, дякую за увагу.